Намолотили п'ять двісті сорок. Показники чудові. Казав буде чотири, вийшло по чотири і чотири гектар десять сотиків. Вологість в середньому була чотирнадцять, комбайн додав, стало п'ятнадцять. Якщо відняти три відсотки до базової, дванадцять відсотків плюс засмічення, мінус триста кілограмів, буде чотири дев'ятсот десять приблизно. Загально виходить чотири сорок п'ять. чотири чотириста п'ятдесят, верніше. Соя чудова. На жаль, не було жатки флекс, молотили нивою. Плюс фактично ще мінус десять відсотків можна рахувати втрати. Бо збирав не дуже то низько, вісім до десяти сантиметрів фактично залишалося. Зараз покажу вологість. п'ятнадцять і три. Дякую за увагу.